У Воскресінцях мешканці села власноруч зводять переправу через річку. Нагадаю, під час липневої повені 2008 року вода забрала перехід. Деякий час людям доводилося ходити вбрід. Відсутність моста навіть забрала життя двох селян. Аби не повторилась трагедія і хоча б якось можна було добратися до рідних на той бік берега, новообрані депутати разом з мешканцями села власними силами будують переправу.
Біля берегів Пруту жителі Воскресінців пораються уже місяць. Щодня працює по 10-15 чоловік. Ініціативу змайструвати хоча б якусь переправу подала новообрана депутатка Надія Кінащук. Сама ходила до людей, пропонувала збудувати дерев'яний міст. На посаді обранця вперше, тому ця місія для неї чи не найважливіша.
Трохи відремонтовуємо кладку, бо перил не встигли зробити до виборів. Тепер вже робимо перила, та й думаю, що з моєю допомогою, з допомогою голови сільської ради ми ще зробимо нормально, там підшутруємо дороги, бо там страшні болота, що люди скаржаться, що там не можеш ні пройти, ні проїхати, навіть швидка не може проїхати. Думаємо, що щось будемо робити.
До доброї справи долучилися здебільшого ті, які живуть на іншому боці Пруту. Там зараз близько півсотні сімей. Міст, по суті, потрібен найбільше їм, адже часто люди, аби отримати медичну допомогу чи хоча б закупити харчі, обходили лісами та полями по кілька кілометрів в день. В кращу сонячну погоду йшли вбрід.
Моя мати живе за прутом тут. Так як вона перестарена, не годна добратися ніяк на той бік. Коли були води великі, часто приходив і переправлялися через Грушів, через Вербіж. Приходилося, що бродили в груди водою. Родичів тут у кожного є. От, і через то я мушу допомогти, бо тому що це є мій обов'язок.
Гроші на тимчасову переправу виділила сільська рада. Це внески, отримані за вивіз гравію. У Воскресінцях розуміють, цей перехід довго не простоїть. Сподіваються, що весною під час відлиги почнуть добудовувати новий залізний міст.
Ну, ми в цьому місці зробили, тому що тут найтихіша вода, тут наймілкіша вода. І тут зручно людям переходити, тому що зразу звідси перехід і зразу є в центрі села, зразу їм близько до автобусу. Ну і до сільської ради, до всіх магазинів, найближче тут. Проводяться роботи по тому, щоб все ж таки ми закінчили наш цей пішохідний перехід, який ми почали в 2008 році.
Уже цього тижня новий міст відкриють у Нижньому Вербіжі. Завдяки йому буде й сполучення до віддалених воскресенцівських сімей. Планують у адміністрації, аби до людей по той бік Пруту їздила маршрутка.